З нагоди Міжнародного дня жестової мови до організації «Українське товариство глухих» в гості завітали речник міського голови Марія Мазур та директорка департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця. Цей день став нагодою не лише для зустрічі, але й для висловлювання поваги та вдячності тим, хто працює на благо людей з порушенням слуху.
Пані Наталії, вам особливо терпіння, витримки, всім здоров'я і якнайшвидшого миру.
Зустріч відбулась у теплій атмосфері, а гості прийшли з подарунком – смачною випічкою, яку приготував волонтерський загін «Паляниця».
З нагоди Міжнародного дня жестової мови бажаємо усім людям, які мають проблеми з слухом, міцного здоров'я, добробуту, реалізацію своїх потенціалів, всього самого доброго, позитивного та скорішої нам перемоги.
Свято жестової мови стало нагадуванням про важливість комунікації та взаєморозуміння у суспільстві. Завдяки таким зустрічам спільнота людей з порушенням слуху відчуває підтримку та турботу.
Я хочу насамперед побажати нашим людям міцного здоров'я, щастя, благополуччя, спокійного і мирного дня і життя. Тому що зараз таке важке время, і люди з вадами слуху, вони не все розуміють, не все, не можуть адаптуватися до цього всього стану. Їм важко. І ми їм допомагаємо якось приспособитися, якось, щоб вони легше це все пережили.
Міжнародний день жестової мови – це можливість привернути увагу до проблем, з якими люди з порушенням слуху стикаються щодня. Тож такі зустрічі стають важливим кроком у підтримці рівності та взаєморозуміння. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.